І всім привіт, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель Історії. І сьогодні в нас виходить нове відео про кубанку. Але перед початком відео хотів вам розповісти про одну цікаву отаку от книжку. Ви можете бачити, що тут дуже дивна каліграфія, та якщо прочитати, то здається як німецька. Так, вона і є німецька, але дуже цікаво, з якого вона року. От ця книжка, і якщо подивитися на каліграфію, вона виглядає дуже німецько, так само, як і написи, якщо їх прочитати. Цю книжечку мені подарував мій <clears throat> троюрідний брат. І як тут можна бачити, вона з 1896 року. І це ще часи Німецької імперії. Ця книжка дуже стара, і я дуже радий, що він мені її подарував. А тепер повернемося до головної теми нашого відео про цю шапку. Для всіх, напевно, дуже відома ця шапка, але дуже мало людей знають її справжню історію. Ця шапка називається кубанка. Її носили кубанські козаки. І була перша зроблена вона на Кавказі у 1860-1880-х роках. Назва кубанка походить з регіону Північного Кавказу, який називається Кубань. Звідти і походить назва кубанка та кубанські козаки. Цей головний убір набрав популярності серед козаків. І на протягу всього середньовіччя його використовували як і військові козаки, так і цивільні. І, до речі, цікавий факт. У середньовіччі регіон Кубань була свободна країна. Так само, як вони були завжди, але потім їх просто окупували, на жаль. І тоді ще вони називалися черкеси. Спочатку кубанка була варіацією головного убора кавказької папахи. І насправді, якщо ви подивитеся на ці дві шапки в інтернеті, то в них може здатися, що різниці немає, але різниця насправді дуже велика. І різниця традиційної папахи від кубанки це <clears throat> те, що в папахи зазвичай такий більше, вона довша в висоту, та в неї більше закруглений отакий от верх, як кубанка нижче, та в неї менше закруглений верх, майже плоский. Також цікавий факт про кубанських козаків.
Насправді, кубанські козаки з'явилися, коли у 1775 році Запорізьку Січ повністю знищили росіяни та окупували. Вони переселяли українських козаків на території сучасної Кубані. І черкеси — це було місне поселення. І тільки потім вони зміксувалися, так сказати, разом та ділили культуру разом і вийшли із-за цього кубанські козаки. І, до речі, звідки походить назва Кубань та кубанські козаки? Насправді, тому що козаків з Запорізької Січі виселяли в території, де протікала річка, яка називалася Кубань. І звідти і пішла назва самого регіону, бо вони назвали так регіон, і згодом ця назва просто прижилася до регіону. І тепер поговоримо про війни, в яких брали участь кубанські козаки. Спочатку їх послали охороняти Кавказькі гори від нападу Османської імперії, а потім, коли почалася Перша світова, Османська імперія так і напала, оскільки вони були на стороні <clears throat> Німеччини. На цій стороні в той час була <clears throat> Румунія, Австро-Угорщина, Німецька імперія та Османська імперія. І тепер поговоримо, що сталося у Другій світовій. У Другій світовій прийшов СРСР, та вони <clears throat> хотіли знищити просто всіх козаків, оскільки козаки дуже обожнюють свободу. А як всім відомо, СРСР ненавидить свободу. І тому вони всіх їх розіслали на прямий фронт з Німеччиною і також послали в піхотинські дивізії. І навіть не видали їм коней, а вони завжди були на конях. <clears throat> Що було для них не дуже звично, і хоч тільки деякі, дуже мала частина дійшла до Берліну, вже після Другої світової їм всім пороздавали нормальну уніформу та сказали: все, тепер ви становитесь нормальними солдатами, і повністю їх розформували всіх. Розіслали по різним дивізіям, в різні місця, в різні країни. Але вони повернулися сьогодні, на жаль, на території Росії. І зараз поговоримо про шапку. Цікавий факт, що <clears throat> коли запорізьких козаків якраз відсилали на Кубань, то вони забирали з собою, звісно, культуру Запорізької Січі, <clears throat> а на той час в Кубані були місцеві черкеси. І вони змішалися культурами, і кубанка вийшла як результат міксу цих двох культур.
І цю шапку ми купили на барахолці в Києві на метро Почайна. До речі, цікавий факт про цю барахолку: вона працює майже кожну неділю та суботу, якщо немає якогось доща чи ще чогось такого. І також цікавий факт про кубанських козаків сьогодні. Сьогодні на цей день деякі з них воюють за Росію, за москалів, але деякі повернулися на території своєї батьківщини і воюють за Україну. Друзі, на сьогодні це кінець відео. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, лайкуйте це відео, коментуйте на це відео, бо це запустить наш канал в алгоритм до інших людей, і більше людей дізнаються купа цікавих фактів про історію. І всім Тепер поговоримо про те, що на той час. Вона про кого, тата?
Про Мікеланджело.
Про Мікеланджело. А Мікеланджело якого?
Буонарроті.
Бонарроті. Поліфу, baby, закрив.